Гостя, довгоочікувана гостя, чарівна Наталя Лунгул, фахівець тілесно орієнтованих практик. Наталя, доброго дня!
Доброго дня, дякую, що запросили.
А ми вам вдячні дуже, що ви вибрали час, щоб прийти до нас і надати нам таку важливу, цікаву і таку необхідну інформацію. Адже ви знаєте, все, що роблять ваші чарівні руки, так, вони допомагають людям себе гарно почувати, вони допомагають людям відновлятися, і це щонайменше. Ось тому розповідайте, як ви прийшли до світу тілесно орієнтованих практик, з чого все у вас починалося.
Все дуже просто, все почалось із мене. Я мала справу з зайвою вагою після пологів. І тому я зайнялася і спортом, і харчуванням, але не було, не було такого результату, як би хотілося. І, недовго думаючи, я зайнялася масажами. Спочатку я спробувала ходити до фахівця, мене це не влаштовувало, я дуже сильно опалилася.
Тобто ви не бачили результатів, а зайва вага у вас була велика, це майже тридцять кілограмів.
Так,
Це на, на, на хвилиночку, так?
плюс тридцять кілограмів. Ось, і я зайнялася сама, бо все одно не було часу, щоб ходити десь, записуватись, а вдома починай. І дуже швидко почались з'являтися результати, побачили люди, побачили знайомі, дівчата, матусі. І вже через деякий невеликий час я вже почала практикувати, більше пізнавати, навчатися на різних курсах. І пішло, пішло, і до сьогодні, а це було більш ніж п'ять років тому, і до сьогодні в мене, можна сказати, не було навіть відпустки. Як закрутилося, навіть на початок війни вже я добре-добре працювала.
Ви знаєте, Наталко, от ви розповідаєте, нібито так буденно, так, ось я зробила. А ви ж розумієте, яку ви велику працю зробили? Не просто працю фізичну, так, це ж треба було себе організувати. І, по-перше, по-друге, це комплексний підхід. Ви почали працювати з харчуванням, з вправами, з масажами, ви набули навики, ви це зробили комплексно і позбавилися самостійно тридцяти кілограмів. Дивлячись на вашу тендітну таку е, бездоганну фігурку, так, просто дивуєшся, не, не віриться, що у вас були тридцять кілограмів зайвої ваги.
Так, це було не перший раз у моєму житті, <laughs> що перші пологи, що другі, другі, але е, удача, не удача, а результат після других пологів завдяки, е, завдяки масажу.
Це дійсно так.
Чому? Е, не було е, до цього якості шкіри, а завдяки масажу якість шкіри і пішло.
Так.
Це
Та там не тільки масаж, у вас все в комплексі. І це ж, розумієте, деякі люди працюють багато років, створюючи якісь свої авторські методи, а ви раз зробили і ще й надали результат. Бо зробити це одне теоретично, а практично набути таких результатів – це просто перемога. Ось, мабуть, через те ви даєте такі дивовижні результати дівчатам, що вони, якщо вони вже попали до вас, вони вже без вас не можуть, так? І вони завжди підтримують ті результати свої. І, і також у них такі чудові результати, як у вас.
е, дуже багато класних результатів. Я дівчаток мотивую, мотивую собою, вони дивляться на мене, хочуть так же. Ось вони слідкують моїм рекомендаціям. Знову ж таки, вони дуже надихаються, дуже. І завдяки цьому, і непосильної праці з їх сторони, також в них все виходить. Були різні результати, такі ж, як і у мене. Дівчата позбавлялися і тридцяти кілограмів. Знову ж таки, це не тому, що масаж і вони схудли, це харчування, це з усіх сторін, але й масаж в тому ж числі. І зараз дівчатка, які позбавились зайвої вагою, вони просто підтримують себе у ритмі, у правильній формі, і спорт, і харчування, і масаж.
В правильній формі. Угу.
От, ось і все.
Ось давайте визначимося, які види масажу ви володієте.
Загальний масаж оздоровчий, хочете шведський масаж, антицелюлітний масаж, направлений корекція фігури, лімфодренажний, це також корекція фігури, та підвид антицелюлітного масажу – це ліпомоделюючий масаж. Це все звертається на корекцію фігури.
Чудово. Отже, е, так важливо, коли людина приходить до вас, і ви перше, коли її зустрічаєте, так, визначаєтеся з окремою схемою працювання, працювання з нею, так? Адже не буває у вас таких однакових схем. У кожної людини ж свої якісь там особливості, так?
Кожен клієнт, кожна клієнтка індивідуальна, це дуже важливо. У когось набряк, у когось дряблість, у когось підтримати просто. Кожен індивідуален, тому з першого побачення і до, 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 до завжди щось індивідуальне.
Так, а, а скажіть, будь ласка, складно же працювати з людьми, так? Дуже складно. Мабуть, вони вам всі задають питання, скільки мені потрібно там сеансів. І всі чекають, що ось ви помашете чарівною паличкою, і вона стане стрункою, так? А працювати ж потрібно.
Е, ну, якщо було б складно працювати, я б точно не працювала. Я дуже люблю свою роботу, мені дуже подобається і спілкуватись, і це фізична праця, вона мене тримає в формі, за що я дуже люблю. Е, дівчатка ча- е, часто дуже питаються, а, а я- який пот- потрібен бути інтервал, як часто потрібно хо- ходити. Е, Я наполягаю на тому, що потрібно м, спочатку зробити курс, якщо це корекція фігури, а потім підтримувати раз на десять днів, раз на неділю. Тому що е, якщо ми зробили курс і пішли гуляти, е, результат е, загубиться, його треба підтримувати. Ми займаємось спортом, ми е, досягаємо гарної фігури, гарного тіла, ми е, зупинилися, перестали займатися спортом, фігура наша то тане.
Поплила, так?
Усе потрібно підтримувати. Харчування, спорт, масажі, все, все, все. Це е, е, образ життя.
І такий назавжди, не те, що там я наразі схудла, а потім продовжую, як раніше, так, і їсти, там нічого не робити. Ви дуже радите всім рухатися, навіть тим, які, можливо, не мають там можливість а, вийти там на якусь там площадку, таке інше, так, майданчик. А, але ж рух це обов'язково має бути.
Обов'язково це е, залог успіху, е, тому що, м, якщо ми, знову ж таки, це не тільки корекція фігури, це і просто болить спина, е, і набряки, і те, і друге. Е, рух – це життя, однозначно. Е, це підтримка нашого балансу, підтримка фі-, фізична. Е, це просто потрібно, це гарний настрій. Перш за все, тому що якщо ми будемо сидіти на одному місці, так діло, діло не піде, однозначно.
Я з вами згодна. А, а як ви відноситесь до своєї популярності? Адже запис іноді не вистачає, і знову ж таки вас треба було умовляти прийти сьогодні в нашу студію через те, що ну, вам просто записувати нема куди, так, людей. А, але ж ви, ну, якось, ми, я дуже вдячна вам, що ви відгукнулися через те, що дійсно люди повинні знати, що у нас є такі фахівці. Бо вони мають якось також вирішувати свої питання. І кому вже судилося до вас попасти, вони дійдуть до вас. То скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до того, що вам нема куди записувати?
Кожен раз собі обіцяю, ще трішки, ще трішки, ще трішки. Але дівчата, коли пишуть, я думаю, ну, зараз ще, ще одна, ще одна.
Потім знов звикаю і працюю, і працюю, бо дійсно мені це просто подобається. Бо коли я навіть можу час сидіти без діла, випадає такий момент, я вже думаю, чи чимось би зайнятися, вже ручки чешуться, щось поробити, щось зробити.
Ну, буває такі, так.
Тому
От тут, ви знаєте, давайте акцентуємо увагу, я дуже хочу зупинитися, на ручки чешуться, так? Адже у вас дійсно не просто навики, які ви отримали, ви ж не випадково туди прийшли. Ви вже розумієте, що це не просто його величність випадок, а це вас туди вели на цей шлях, так? Вели звище, тобто цей дар вам дал, дан, і ви вже не можете цього не робити. Людина, якій дан дар такий енергетично, вона не може, їй треба обов'язково з кимсь, да, я тобі там щось допоможу, попрацюю. Є таке?
так, у мене є двоє дітей, і <laughs> якщо мені зовсім е- нудно, так, я знайду їх і почну працювати з ними.
Нема куди енергетику цю, так?
Буває і таке.
Ось це підтверджує, так завжди ще старі люди казали, що людина, якщо ви хочете знати, чи є в неї дар, чи так, багато людей напрацьовують, так, і вони також великі такі, ну, я також знімаю шляпу, що це добре, коли людина напрацювала. Але вам цей дар дан, і він у ваших руках, в вашій енергетиці. Скажіть, будь ласка, а чи звертаються до вас люди з якимись проблемами зі здоров'ям?
Так, за, якщо направляє лікар, е- частіше за все це шийно-комірцева зона, люди мають сонливість, усталість, падає зір, навіть діти погано, якщо себе почувають, за призначенням лікаря, будь ласка, або після яких, якихось травм, теж, будь ласка, така реабілітація, перелом ноги чи ще щось є, а вже ж.
Тобто можна до вас звертатися? З будь...
Так.
Я би сказала так, з будь-якими питаннями та проблемами. Любі друзі, ви бачите телефони на своїх екранах? Якщо бачите, це сама доля. Якщо у вас є, а у нас у кожної людини, кожної другої чи не кожної першої якісь певні проблеми з хребтом, з, пе... з попереком, так, і взагалі з м'язами, звертайтеся, ви знайшли свого фахівця. Якщо вам пощастить, і вас Наталка запишеть. Але ж в неї таке добре серце, що вона обов'язково знайде для вас містечко, так, Наталочка? І все ж таки частіше звертаються дівчата за корекцією фігури, так? Бо це таке найголовніше питання. І дійсно вони радять одна одній через те, що якщо вони бачать, як схудла їх подруга на очах, Втратила двадцять кілограмів, бо такі результати мало хто дає. Ну там мова, якщо про два-три кілограми, ну десять найбільше. Але ж з вашими чарівними руками дівчата скидають велику вагу. Взагалі, що ви робите, коли приходить така е, тучна дівчина з великою вагою? З чого ви починаєте з нею працювати?
З любов'ю відношусь до цього, з, з повним...
<laughs> Така відповідь класна, з любові. Це дійсно так.
Тому що це до мене. Це до мене. Ми спочатку, якщо чесно, працюємо з головою.
Так.
Ми налаштовуємось, а потім потрошку, потрошку, потрошки дівчата зі мною роками, роками. І потім ми згадуємо, якими вони прийшли, які вони зараз. Просто ми промиваємо мізки і налаштовуємося на правильний рух, на особливо харчування, особливо шкідливі звички, як вони проводять вечори, що, що вони такого роблять, що довели, довели себе до такого стану.
Такого стану.
Якщо є в них запрос. Але ж о, дівчатка, які е, пампушечки, скажімо так, вони можуть прийти і на загальну.
Які приймають себе.
Я заздрю таким дівчатам.
Які кажуть, я і сама собі і так подобаюся, так.
Клас, супер. Вони, вони мені теж дуже подобаються, насправді. Головне, впевненість, головне впевненість в собі.
У собі. А масаж потрібен кожної людини, так? Ось ще раз давайте нагадаємо, яку дивовижну вплив має масаж на е, організм людини в цілому.
Якщо нема протипоказів, масаж для кожної людини. Просто буває таке, що такі люди, як, припустимо, моя мама, шістдесят три роки. Для неї масаж – це зайве, це незрозуміло що, і це не потрібно. Ті, хто розуміються на масажі, знають, що це таке, і пробували це, вони зав'язані на рока, на роки просто.
І вони дуже розумні, це правильно, бо, бо через, там покращується кровообіг, лімфодренаж, ткани, тобто тіло від, так, емоційний, людина може розслабитися, адже тільки на масажі наразі ми можемо насправді, по-справжньому точніше розслабитись, так?
Емоційний стан. Це правда. Особливо, коли військовий стан відбувся. Дуже багато було запитів на масаж спини загальний. Дівчатка дуже стресували, набирали дуже велику вагу, потім заїдали.
Заїдали стрес.
Хтось сильно худ, А потім набирав різко. Тобто без масажу тоді в мене не вдохнути, не продохнути було.
Окрема подяка вам велика за те, що ви допомагаєте військовим також.
Якщо є запит, якщо до мене звертаються, я не відмовляю ні в якому разі. І люди, яким це потрібно, які знають, потрошку-потрошку, я не кажу, що кожен день, але буває запит від військових.
Ой, велика вам вдячність, це дуже-дуже важливо. Скажіть, будь ласка, а діточкам ви робите масаж? Можна приводити діточок?
Від п'яти років, так, а вже ж.
Можна також. І це профілактика сколіозів, неправильної осанки та таке інше.
Так,
А це також дуже-дуже важливо.
так. Діти займаються дистанційно, і це дуже впливає на їх стан. І батьки раз у півроку, раз на рік приводять постійні. В мене є дітки, які ходять із року в рік. Ось, профілактично оздоровчий масаж. Так.
Чудово. Кому ви відмовляєте? Є такі?
Людям, в яких протипоказання. Були такі ситуації, коли онкохвора звернулась до мене з проханням зробити. Це перший протипоказ, категоричний. Я відмовила. Вона дуже благала, вона все розуміла, що їй не можна. Але в таких випадках до мене ні. Ось. А так, я завжди всім рада.
У всіх випадках.
Чому ні?
Любі друзі, ви бачите телефон на своїх екранах. Додавайтесь також, будь ласка, до соцмереж Наталчиних, які ви бачите на своїх екранах. Будете отримувати дуже чудову інформацію. Наталочка, ось скажіть, будь ласка, а де ви ось берете ті сили і так гарно виглядати? І ось цю енергетику віддав, ви ж віддаєте найбільше. Так, ну ми показали, що це дар, так, воно ж вас відновлює. Чим більше віддаєте, тим більше до вас приходить. Але ж все одно, не хочеться вам просто ось полежати цілий день зранку до вечора, нічого не робити?
Ні, я з глузду з'їду, це однозначно. Спорт, якщо в мене є режим. Це те, чому я намагаюся навчити і своїх дівчат. Режим, дисципліна, все должно бути за графіком. Відновлююсь я завдяки спорту, щоб м'язи були в тонусі, так, правильне харчування, фізична активність, гарний настрій, як собі настроїш, себе настроїш.
І улюблена справа, так, справа вашого життя. Тобто стільки любові. Ось у цій студії от я просто дивуюся, які у нас дивовижні одесити, так, які вони талановиті, які вони працьовиті. А, дійсно, як вони люблять свої тим, чим він, вони займаються. Бо, бо роботою назвати це неможливо, так?
Ні.
Ні, це, це поклик душі.
Це не робота. Ну, то ви всі щасливі люди, які так, які ось тут так підходять до своїх.
Я вважаю так, якщо людина любить те, що вона робить, і це приносить їй гроші, це дуже класно. Це бінго.
Це так, <laughs> а що за це ще й платять, так?
Так, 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 це бінго.
<laughs> Чудово, чудово. Ну, і ви знаєте, мабуть, немає більшої радості бачити в глазах ваших дівчат ось таку радість, так, неймовірну, коли вони щасливі, бачать, як вони тають. Ніхто їм такого не може дати результату, так? А вони у вас його отримують.
Це дуже надихає.
Не треба пігулки ковтати, так? Це ж, ви ж розумієте, скільки буває таких шахраїв, які радять ковтати в якусь гидоту.
Це окрема розмова, тобто я проти, зовсім проти, категорично проти цього, ніяких пігулок, уколів і так далі. Ні, ці... Потрібно спочатку лікувати голову, потім все інше.
Ось щодо голови, ви працюєте майже як психосоматолог, з підсвідомістю, можна сказати, перепрограмуєте, так? Знімаєте ось ту програму стару і, і записуєте нову. І люди ось так відновляються.
Хто хоче, то той чує. Хто хоче.
Майже біблейська таке виречення. <laughs> Чудово. Наталочка, ось ваші плани на після війни. Скажіть, будь ласка, чи не є взагалі в ваших планах відкрити свою авторську школу?
Мабуть, авторську школу ні, а ось свій салон, мабуть, так.
Бо хто, якщо не ви?
Так, з авторською своєю методикою, <laughs> не без цього, але це не на великий загал, а тільки для себе і тільки якщо для своєї студії.
І я знаю, як ретельно ви будете своїх учениць вибирати, я вже передбачаю це. І це виправдано, і це, що з-під ваших рук будуть виходити справжні фахівці. Ну, якщо комусь пощастить. Це дійсно так. А ви завжди тримаєте руку на пульсі часу і, і підвищуєте свій рівень кваліфікації. Чому для вас це важливо?
Бути в ногу з сучасністю – це дуже важливо, щось виходить новеньке, щось вдосконалено більш. Тобто без цього, ну, ні, в наш час без цього нікуди зовсім.
Нікуди. Це сто відсотків. Я з вами згодна. Ну що ж, ми дуже раді були вас вітати у нашій студії. Ми дуже раді, що у нашому місті є такі чудові фахівці, що нам є куди прийти, щоб відновитися і набути здоров'я, і покращити свою фігуру, так, свій стан своєї шкіри, це щонайменше. Ми бажаємо вам всього найкращого, дуже вдячні вам за те, що ви в нас є, і знаємо, що вам є що побажати одеситам.
Я бажаю одеситам гарного настрою, оптимізму, правильно харчуйтесь, ведіть здоровий образ життя і усе буде добре.
Так, а якщо ви не знаєте, як це все робити, то ви вже знаєте, куди телефонувати. А, і це дуже важливо. Мені залишається ще раз подякувати нашу чарівну гостю, побажати їй ще раз всього найкращого і до побачення.
До побачення.
До побачення, любі друзі.